Всім привіт, друзі! У мене сьогодні твердий макарон. Дивіться, друзі, я його не можу відкусити, друга часть. Це твердіший макарон. Ой. Короче, ми сьогодні тут, да. Я коло зеркала стою. Короче. У мене швейна машинка. Короче, попугай в клетке сидить. Каркнув. Решта шия. З макароном твердий. Я вас дуже люблю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, репост. Заходьте в коментарі, дивіться, як я другу часть тре... всі відео мої з мак... з твердим макароном. Репост. Пишіть коментарі. Дуже буде цікаво почитати, які ви, які ви комент... які ви їли вкусні вкусняшки і необичні. Чого? У мене є такі макарони. Мені купили макарончик. Я його понюхайте, як він хоче по дуже вкусно пахне. Понюхайте і вкусіть кусочок. Чуть ню-ню-ню. Откусила еле. Друзі, прийшла пора прощатися. Всім пока. Слава Україні! І що? Героям слава. Пока. Всім пока. Ставте коментарі. Ой, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Пока-пока.